Не бери сумного, не бери до голови, не зважай, все переживи. Не кажи нікому, як воно тебе пече. Журба най море потече. І нехай десь там буде дощ, і нехай десь там паде сніг.
Друзі, ось ще будемо одну розпаковку робити. Я вам казала вже, хто дивився, що я здаю на права, ну, тобто в мене поки що досі практика, тому що їжджу я два рази в тиждень, буває таке, що один раз, тому що в мого інспектора, в нього іспити там, і тому, коли є можливість, тому я їжджу з ним. Так, але десятку чоловік уже давав куму, кум її зробив, повністю все, що треба, переварив, перефарбував, тобто стоїть, чекає мене. Я ось гаража в нас поки що немає, тому що спочатку будинку все робимо, потім уже буде там з другої сторони за будинком, у нас в'їзд уже там готовий, там буде гараж. Тому чоловік сказав купити чехол, купила я чехол, не знаю, оце по почті прийшов, звісно, поки що недорогий, хочу подивитися. Друзі, він мені вийшов 800 гривень там по акції. Я, звісно, хвилююсь, може, це просто тканина. Я знала, що це тканина, але хотілося б, щоб це була тканина, яка відштовхує воду. Не знаю, надовго його вистачить чи ні. Зараз розпакую і спробую сама надіти на машину. Так, зараз подивимось. Ну, ось так виглядає він. Коли дівчина дзвонила, питала за замовлення, то я її запитала, звісно, чи підійде на десятку, тому що я не розбираюсь. О, не можу розпакувати. Друзі, сходила я ножицями, отрізала. Так, дивимось, що тут. Ну, такий він, ви знаєте, да, воду буде відштовхувати. Тканина, але вона така, знаєте, нагадує, як ото дощовики є такі. Вона і так сама світиться, не знаю, навіщо та стрічка. Зараз буду пробувати сама надіти. Якщо не вийде, буду кликати сина. Так.
Ага, стрічку вони пришили одну. Друзі, за таку ціну, дивіться, на зеркала навіть такі кишеньки є. Ну, я вам хочу сказати, що непогано за таку ціну, тому що я дивилась там і 1000 з чим-то, там є і за 3, не знаю, чого воно, можливо, для якихось інших машин. Це, напевно, універсальне. Зараз треба розібратися, як її вдягати. Оп. Ого, нічого собі. Так, я пішла, напевно, далі. Друзі, хочу вам сказати, за таку ціну непогано. Дивіться. Повністю, в принципі, закрила. Ну, тут трішки поправити треба. Отак. На півколеса. Ну, норм. Сподіваюсь, трішки захищатиме все одно машину. Бо шкода, що її тільки зробили, там пофарбували це, що вона буде знову там мокнути. Так що так. Перевірю, якщо воно світиться, то дочці на рюкзак, може, надінемо, на ручку. Якщо знаєте, що це, то можете написати. Друзі, сьогодні я холодець спробувала оформити трішки по-іншому. На дно тарілочки я поклала горошок, потім м'ясо. Холодець у мене з домашнього петуха, без свинини. І потім залила я бульйоном з холодцю, трішки додала желатину, бо побоялася, що не застигне, тому що не було в мене свинячих ніжок. Та поставила застигати в холодильник. Інший холодець, звісно, там він просто в тарілочки, в судочки порозливали. Так, і зайнялась я випічкою хліба. Сьогодні хліб хочу зробити з льном, з насіннячком льна.
Поки тісто на хлібчик буде підходити, я зараз гляну, що в мене з холодцем. Друзі, дивіться, для того, щоб він з тарілочки добре висипався, мені хочеться його в такому виді спробувати. Я його в гарячу воду поставила. Так, і ось що в мене вийшло. Ну, форма мені не дуже подобається, тому що тут у мене немає мисок таких гарненьких, треба таке щось глибоке і таке кругле. Але задумка непогана. На стіл можна, якщо на гарну якусь тарілочку. Так, хлібчик, тісто відпочило, зараз я його переминаю гарненько і буду вже в тарілочку ставити, щоб воно підходило перед тим, як випікати.
Не бери сумного, не бери до голови, не зважай, все переживи. Не кажи нікому, як воно тебе пече. Журба най море потече. І нехай десь там буде дощ, і нехай десь там паде сніг.